Доброго дня! Хочемо показати вам прицепчик, який буде їздити до Італії, Іспанії, Португалії, возити посилочки, передачі. Значить, розмір цього прицепчика метр тридцять на два п'ятдесят, борти сорок чотири сантиметри, прицеп такий посилений, рама сорок на шістдесят, стійки сорок на сорок, тут перемички тридцять на тридцять, стоїть п'ятилистова ресора Алко шість сантиметрів, ступиця п'ять сто дванадцять, людина захотіла, поставила свої колеса, е, вітовські, цешка сто тридцять п'ять сімдесят ер п'ятнадцять С. Березовички фірми Кнот, гарні, акуратні, оцинковані підножечки. Упорне колесо ми вже поставили на сімсот п'ятдесят кілограм. Колесо називається автомат. Тобто не потрібно вже нічого робити, воно само вискакує і сама, само штопориться. От таке колесо автомат. Сцепний пристрій на півтора тони. Проводочка, як всіх наших прицепчиках, йде двома окремими кабельками. Передній борт також відкривається. Знизу перемички, якщо видно, кожну п'ятдесят сантиметрів, посередині поздовжна. Проводочка, як в всіх наших прицепчиках, йде схована е, в центральній перемичці. Рожки, ледовські фонарі, підсвіточка номера, отакий бампер. Знизу ми приварюємо трубу ще п'ятнадцять на п'ятнадцять, підсилювач, щоб десь бампер не відірвати. Ну і тут ми даємо таку теж перемичку, не дасть йому відірватися. Тент такий високий людина захотіла, тому що ну, посилок багато, каже, посилки легкі. Е, ну, отакий прицепчик. Значить, е, оцей тент, сам тент, пошиття тенту, ну, я заплатив сьогодні сім тисяч двісті гривень. Це фірма, яка займається тентами на фури, отакий тент. Е, прицеп сам коштує на сьогоднішній день, ще раз повторюся, на сьогоднішній день, тому що ціни міняються. На сьогоднішній день такий прицеп коштує п'ятдесят шість тисяч гривень, плюс тент сім, плюс каркас. Каркас ми ще не рахували, тому що там людина дала половину матеріалу свого, половину ми докупили. Ну,